Привіт усім! Сьогодні вже 1 лютого, почався останній місяць зими. Світовий день ще коротенький, але вже потрібно черенкувати. Ми 3 неділі назад розпочали черенкування гвоздички. Зараз у нас вже є начеренковані рослинки, які повиходили з укорінювачів. І сьогодні я хочу вам показати ці рослинки, ну і дещо розказати про живці. Зараз сонечка мало, рослинки наростають і укорінюються погано, ну, але потрібно черенкувати їх, тому що чим раніше ми почнемо укорінення, тим більше рослинок зможемо вам підготувати. Обов'язково досвідчувати рослини, тому що дуже малий світловий день, багато похмурих днів. Рослині для гарного укорінення потрібна температура десь приблизно 20 градусів, і світовий день її підсвічуємо десь 12-14 годин. Тобто, якщо чим менша підсвітка, тим довше рослина укорінюється. Пряма залежність від світла і тепла. А зараз перейдемо безпосередньо до рослинок, покажу, як вони укорінюються і які рослинки вже укорінені. Так, перше, у нас тут гвоздичка махрова, низькоросла, багаторічна рослина. Кольорів у нас їх тут 6 штук. Получається червоний, кораловий, абрикосовий, рожевий, рожевий з червоними крапками і білий. 6 сортів, 6 кольорів. Цю рослинку ми почеренкували десь 3 тижні тому, і вона вже у нас укорінена. Так, і зараз вона у нас вже провітрюється. Тобто основна частина вже випустила корінці, ось я покажу. І ми їх вже провітрюємо. Ось в таких контейнерах ми укорінюємо їх. Дуже удобно, кришкою закрив, відкрив, провітрив, конденсат протираємо, щоб не було лишньої вологи. І в той же час потрібно, щоб було достатньо парниковий ефект. Це друга касета.
Також корінці вже з'явилися в багатьох. А в тих, що не з'явилися корінці, це не означає, що вони не укорінені, а це означає, що вони просто ще не дійшли до дна, не повилазили. Якщо достати її з касети, то там будуть маленькі корінці біля стінок. Ну, така гвоздичка. Вони укорінюються довго, тому ми їх починали черенкувати максимально рано. Ці черенки гвоздики, вони будуть готові на продаж з основною масою рослин, які ми будемо продавати в кінці лютого, початок березня. Так, калібрашка тут у нас. Кілька сортів, які ми змогли зберегти цією зимою. Ми почеренкували, ну, почали черенкувати. Ми ще, звісно, ще будемо дочеренковувати. Це тільки початок. А остальні сорти ми заказали, і вони прийдуть імпортні в кінці лютого десь. По факту, як вони прийдуть, будемо додавати їх на сайт. Зараз покажу корінці. Ось корінці такі в неї біленькі. Тут трошки не хватило міста. Ну, точніше, не міста, а лишній рядок залишився. Не хватило матеріалу калібрашки. Ми досадили лобелію Waterhot Blue з цвіточком. Лобелійка трошки довше укорінюється, в неї менше корінців. Так, це у нас одна касета тут іще. Раніше ми тут черенкували кусочок. Зараз покажу, які тут корінці у них. Ось такі корінці. Вони будуть далі заплітати ком. І як заплетуть повністю, тоді ми зможемо їх відправляти. Зараз поки вони підрощуються. Тут ще є у нас плектрантус варіагатний і зелена діхондра.
Ось такі живці в цій зоні є. Так, в цій касеті у нас будра і вербейник. Ось вербейник у нас по рядочку по краям і будра. Також уже укорінені, підростають, нарощують корневу систему, а вербейник підростає, і ми його ще будемо звідсіля знімати живці, тому що маточники, які були в великих горшках, дуже пізно прокидаються. Потрібно буде з цих ще познімати. Так, агірантемум, ось білий і червоний. Будра навіть цвіте. Ну, в неї цвіток такий собі. Більше вона цінна зі своєю декоративним листячком. І дуже пахне. Так, остання касета, яка у нас укорінена тут в тепличці, це також у нас були самі перві почеренковані ці агірантемуми і остеоспермуми. Зараз покажу, якщо буде видно. Корінці у них також. Остеоспермум дуже погано укорінюється, він капризний. Ось за цих маточників ми їх зрізаємо. Тут він навіть цвіте. Маленький. І ось ще один цвіточок. О, це ми з них позрізали. І ось верхушечки у нас тут ростуть. Ну, ясно, будемо ще черенкувати, тому що це тільки початок. Ще є у нас кілька касет в будинку на стілажах з підсвіткою. Зараз я їх також покажу вам. Ось так ми укорінюємо живці в будинку. Така у нас є полка з підсвіткою. Світлодіодна підсвітка.
В пластикових контейнерах зручно укорінювати, тому що їх потрібно провітрювати два рази на добу. Отак ми відкриваємо їх. Зараз я якраз повідкриваю їх, попровітрюю. Так, тут у нас алісум бусковий і лобелії. Половинку того, половинку того, тому що не було багато матеріалу. Було трохи алісуму, трохи лобелії. Їх поселили в один череночник. Зараз, поки у нас невеличкі об'єми, ми черенкуємо в пластикових контейнерах. Далі, коли буде у нас побільше касет, ми їх укорінюємо в теплиці, там вже світловий день побільше, в пінополістиролних ящиках, просто накриваємо плівкою. Так ось я їх повідчиняв, усі контейнери, вони провітрюються, заодно зніму відео, хто де живе. Так, підемо зверху. Лісом розказали. Тут у нас кампанулки. Кілька сортів кімнатних кампанулок. Біла, голубенька, біколор. І ось три рядочки портеншлага. Це багаторічна кампанула. Зимує у нас на вулиці. Портеншлага навіть квітне, квіточку випустив. Тут у нас алісум сноу принцесс. Маточних рослинок в цьому році ми залишили багатенько, тому вистачило на всю касету не почеренкувати. Також з квіточками вони.
Коли провітрюємо, конденсат потрібно на стінках знімати, щоб не було лишньої вологи, щоб рослинки не підгнивали. Тут агірантемум червоний і білий. Червоного більше, червона ромашка. Також багато на бутонах. Вони як укоріняться, потім бутончики зріжуться, щоб не витягували сили з рослинки. Так, і останній контейнер у нас з біденсом. Біденс тут двох сортів і два рядочки лобелії. Також не було багато біденсів, ми лобелії досадили. Що якщо видно. Лобелія, два рядки і остальне це біденс. В пластикових контейнерах дуже зручно укорінювати. Вони достатньо прозорі, провітрювати зручно. Одні плюси. Так, ось такі у нас домашні укорінення. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, Вікторія вам залюбки відповість. Всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі на нашому каналі.